На кінець фінансового року у Слов'янського міського центру зайнятості залишились невикористані гроші. Мова йде про суму, виділену на громадські роботи. На рахунку більше півмільйона гривень, які можуть бути використані лише на благоустрій територій та по принципу рівнозначної участі. Скільки вкладає міський чи районний бюджет, стільки ж коштів згідно закону зможе надати і центр зайнятості. Проблема у тому, що законопроект, який би дозволяв без паритетних відносин використовувати гроші, не прийняли. Тому до кінця листопада необхідно вирішити долю півмільйонної суми.
Может, город изыщет какие-то деньги для того, чтобы мы организовали строительные бригады. Мы эти деньги можем использовать только на благоустройство города. То есть у нас на сегодняшний день на счету более полумиллиона денег есть. Все зависит от города.
То есть город, понятно, что не сможет полмиллиона сейчас это.
Сколько сможет хотя бы что-то освоить, потому что мы ни копейки не освоили в 2014 году.
А вот сельские рады, вы говорите, они как выступают?
Они закладывают у себя в бюджете на благоустройство.
То есть давайте обратимся, так давайте не только к городу, а ко всем, это же район может.
А я обращаюсь, я и в районе ставлю вопросы, в Святогорске, в Николаевке. У меня на 4, получается, административные единицы более полумиллиона денег.
Із потенційно освоєних коштів є лише 7 тисяч для Билбасівської селищної ради та 8 тисяч для Хрестищанської сільради. Більше на гроші від центру зайнятості не претендував ніхто.
Мы с сельскими селищными головами работаем, у них тоже просто очень скудный бюджет, у них нет возможности.
Что?
Вот две сельские рады смогли изыскать. Это ж не зависит же ни от кого, кроме местной власти. Только с бюджета, с районного или городского.
Зазвичай ці кошти використовували на оплату послуг зареєстрованих у центрі зайнятості безробітних, які виконували громадські роботи. У мирний час так оплачувались послуги помічників управління соцзахисту населення, коли масовий потік паперів необхідно було аврально обробляти. Так для психіатричної лікарні знаходили молодший медперсонал. В час після бойових дій можна б було створити ремонтні бригади, перелік робіт для яких визначила б міська рада. По причині банальної бюджетної бідності півмільйона навряд чи виберуть. Навіть Слов'янськ, Слов'янський район, Миколаївка та Святогірськ разом узяті. Отже, якщо півмільйона не будуть використані до кінця листопада, гроші повернуться до Києва.